Шановані викладачі, студенти, всі присутні, хто присутній тут у залі. Ну, в першу чергу я вітаю студентство з Днем студента. Вітаю колишній студент, колишній студент Полтавського педагогічного інституту фізико-математичного факультету. Вітаю всіх викладачів і вітаю я вас, що ви запланували і так проводите захід сто двадцятиріччя Михайла Андрійовича. Ще сьогодні я просто із задоволенням хочу сказати про те, що коли відкривали цей захід, виступала, як зараз кажуть, ректорка, ректор педагогічного університету вже, от Гриньова Марина Вікторівна. І я з великим задоволенням можу вам повідомити, що сьогодні перший день п'ятого року, як вона очолює цей навчальний заклад. Тож я всім всім бажаю успіхів і щоб і надалі ваш керівник Гриньова була в числі тих людей, яка мені найбільш подобається в ній, як вона знаходить позитив у кожному викладачеві, студенту.
Дякую, Петро Карпович.
І на це опирається, і продовжується тоді плідна робота. Просто не кожному це дано. Гриньовій це дано.
Дякую, Петро Карпович.
Тож вітаю вас і бажаю, щоб і надалі ви так
Вам я дуже дякую. Дякую, спасибо. Дякую на доброму слові.
могли працювати. Ну, <clears throat> Михайло Андрійович Жовтобрюх, я вперше його побачив, коли проводилася у педінституті до двохсотріччя від дня народження Котляревського всеукраїнська конференція проводилася. І був присутній Михайло Андрійович. Моя дружина Ольга Дмитрівна була тоді асистентом, але вона була вже пов'язана з Михайлом Андрійовичем в тому, що була на конференціях, і пізніше вже і була там у аспірантурі, два роки вчилася. І от я познайомився тоді з Михайлом Андрійовичем біля пам'ятника Котляревському.
Я тоді працював і організовував свято вулиці Котляревського. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Тоді, коли на могилу Котляревського учасники положили двісті вінків, вшановуючи пам'ять його. І після вже, е, багато років, от я дуже знав, він приїздив сюди і, е, в інститут, тому що і книги, і, і конференції, і так далі, Михайло Андрійович завжди, ну, підтримував нас всіх. Ну і яку я там посаду б не займав, але я завжди, е, тоді, е, поїздом на Київ можна було вночі тільки їхати. І найзручніше це їхати було літаком. Ну, той, що плигає так. <laughs> Але ж і швидше. І все. І я завжди його туди відвозив, супроводжував Михайла Андрійовича. І я вам скажу, що я б тут було написано, що від вчителя до відомого славіста, а я так як працював багато в культурі, є класик у нас музик, це Лисенко, класик мови, Котляревський. А класик мовознавства – це Жовтобрюх. Я б так його виділив. От. І скажу вам, що Михайло Андрійович всебічно був обізнаний, знаючий це. І ніколи не полишав того, щоб відвідати наші концерти, звіти полтавців у Палаці Україна. І дуже й дуже був задоволений, але не тільки задоволений, він аналізував і завжди дуже і дуже влучно підказував. І я з ним був завжди в контакті. І він дуже е, любив пісню. Ну, е, родився він в селі Ручки і розповідав, що ходив у село, де родилась моя дружина Ольга Дмитрівна Бондаревська, туди на вулицю до дівчат з Гадяцького району в Лохвицький. І коли розказали, він каже, о, я знаю це село, знаю. І йому дуже подобалася пісня «Нічка цікава». От, ну, е, Не тільки цю пісню, і інші він пошановував, любив. І в мене найприємніші спомини залишилися за цю визначну людину. Це талант України, це класик. Тож я вам бажаю всім-всім і живій воді, щоб продовжувала <laughs> виконувати, от, і всім викладачам, студентам подальших успіхів. І дякуючи нашим воїнам, що зараз захищають, ми можемо це сказати слово про визначних людей. Тож я бажаю, щоб ми якомога швидше дійшли і перемогли. Бажаю успіхів.